Доброго ранку, шановні телеглядачі! В ефірі рубрика «Здорово жити». І я рада вітати вас. Зима, весна – це пора різноманітних застуд, ГРВІ тощо. У тому числі і бронхіт виникає частіше. Сьогодні трохи поговоримо про те, що таке бронхіт і чому він виникає. Взагалі, це дуже широка тема. Просто загляньте в медичну класифікацію бронхітів. Хронічні та гострі, прості та обструктивні, з різноманітними ускладненнями та без них. Є й такі, що викликаються мікроорганізмами, хімічними речовинами чи механічним подразненням. Є, наприклад, професійні бронхіти у шахтарів, деяких професій сільського господарства, де чинником є пил. І, так би мовити, професійний бронхіт курців зі стажем. А буває, що виною бронхіту є алергія. Єдине, що всіх їх об'єднує, це запалення бронхів. Давайте трохи згадаємо анатомію і те, що відбувається всередині. На вигляд бронхи – це трубочки, якими повітря потрапляє в найдрібніші клітини наших легень – альвеоли, і повертається назад. Від головної трубки трахеї відходять дві головних бронхи, які йдуть до легень. Там ці трубочки діляться на більш тонкі. Ті, в свою чергу, знову діляться, формуючи бронхи другого та третього порядку і так далі. Виходить ціле бронхіальне дерево, але воно всередині пусте, тому що складається із численних трубочок. В стінках наших бронхів є м'язи, які можуть звужувати їх діаметр, що має місце при різноманітних варіантах обструктивних бронхітів. Всередині бронхи вистилає слизова оболонка, яка містить дуже багато клітин так званого мерехтливого епітелію, який чистить бронхи від мікроскопічних часточок пилу та інших речовин, виводячи їх за допомогою мокроти назовні. І починається бронхіт саме зі слизової поверхні, виникає запалення. А там, де запалення, там слизова, звісно, набрякає, звужуючи просвіт. Починає утворюватися більше секрету, збільшується кількість мокроти, виникає кашель, який повинен допомогти видалити мокроту нагору. Тому лікування бронхіту – це зняти запалення зі слизової оболонки та зробити мокроту рідкою, щоб добре відхаркувалась, а для цього потрібно робити содові інгаляції та вживати лужні напої. Тоді бронхи швиденько очистяться і запалення пройде. Але не треба забувати, що бронхіт – це серйозне захворювання, яке може призвести до запалення легень, пневмонії. Тому не слід займатися самолікуванням, а краще показатися лікарю, щоб він призначив відповідне лікування. Раджу вам робити фізичні вправи, які покращують кровообіг і перешкоджають застійним явищам у бронхах, загартовуватися, берегтися від інфекцій, що передаються повітряно-крапельним шляхом, та не хворіти на бронхіт. З вами на цьому прощаюсь. На все добре!